Військовий експерт Сергій Грабський виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, студія. Героям слава!
Розпочнемо несподівано, розпочнемо із Китаю. Я вже нашим слухачам пояснювала, що Сі Цзіньпін зустрівся вчора із Олафом Шольцем в Пекіні і зробив дуже важливу заяву. Він сказав, що Китай виступає проти застосування ядерної зброї. І навіть цю заяву Сі Цзіньпіна назвали найбільш прямим його висловлюванням про необхідність утримати війну Росії в Україні від ескалації. Розкажіть, будь ласка, яке значення ця заява має для України і розв'язаної Путіним війни? І, власне, чи здатен Сі своєю заявою поставити Путіна на місце от в військовому плані?
Ви знаєте, ця заява більше політична, і вона свідчить про те, що Китай залишається дуже прагматичним у своїй політиці. Китай розуміє, що подальша ескалація, особливо в такому форматі, як її бачать росіяни, тобто або ми, або ніхто, не розглядається Китаєм як щось необхідне і достатнє. І таким чином можна сказати, що Китай чітко висловився з цієї позиції, і він буде примушувати свого сателіта, а давайте розглядати ситуацію так само, як вона виглядає фактично, а Росія на сьогоднішній день стає і далі все більше сателітом Китаю. Він просто поставив свого сателіта на місце, заявляючи, що він не допустить використання ядерної зброї у цьому конфлікті. Таким чином, ми бачимо, що на сьогоднішній день Росія втрачає ще одного свого потенційного союзника, який би міг стати на її бік, незважаючи на те, що за духом політичний режим Китаю і Росії вони досить близькі. Але ситуація говорить про те, що те, що я сказав вже, власне, що Китай вирішив бути прагматичним у своїй політичній і економічній діяльності, розуміючи, на чиєму боці сила і де він може дістати більше преференцій. Чи зупиниться Росія у війні з нами прямо сьогодні? Ні. Абсолютно ні. Треба розуміти, що Росія докладатиме всіх зусиль, щоб встигнути досягти бодай чогось. І вона і далі буде шантажувати світ ядерною загрозою, але її вже не можна буде сприймати як щось серйозне. І далі вона буде руйнувати інфраструктуру України, але це вже жест відчаю більше, аніж, я б сказав так, реальні дії.
Ну і, власне, військової допомоги Російська Федерація від Китаю точно не отримає. Ще раніше Сі Цзіньпін про це натякнув Путіну і дуже прозоро натякнув, мені так здалося, вірно?
Абсолютно вірно, абсолютно. Китай має свої власні інтереси, і для нього вигідно, об'єктивно вигідно, щоб Росія була і далі ослаблена і слабшала ще сильніше, адже це дозволить їм спокійно поглинути економічно важливі для Китаю райони, а йдеться про Далекий Схід і Сибір.
Ну і серед союзників Російської Федерації, в союзників я зараз беру в лапки це слово, лишаються тільки Північна Корея і Іран. От про Іран, зокрема, ми трошки згодом з вами поговоримо, я сподіваюся. Ну а поки до ситуації на українських фронтах, що в нас відбувається у Херсоні і на Херсонщині. Маємо заяву від Олексія Резнікова, нашого міністра оборони, який сказав, що росіяни готові до акту доброї волі у Херсоні. Як це виглядає зараз? Та й, власне, Американський інститут вивчення війни підтверджує, що зараз окупанти створюють умови для контрольованого відходу із Херсонської області. Поясніть, будь ласка.
Абсолютно. Треба розуміти наступне, що попри те, що ми, ну як сторонні спостерігачі, не бачимо якогось, знаєте, активного просування, як це було, наприклад, у випадку Харківського напрямку, наступ українських збройних сил продовжується. Він просто перейшов фазу, коли ми просто почали знищувати не тільки командні пункти, не тільки місця зберігання боєприпасів чи пального, наприклад, але й окремі одиниці техніки. І саме цей точковий удар показує, що росіяни, вони можуть, звісно, намагатися втримувати цей напрямок, але це буде приводити до абсолютно неприпустимих для них втрат. І таким чином ми бачимо ситуацію, за якою Росія вже намагається відтягнути, ну, на даний момент ми спостерігаємо відведення артилерійських підрозділів на лівий берег з метою укріпити їх. Що це означає для нас? Це означає, що росіяни таким чином виводять найбільш важку техніку, оскільки це можливо для них, розуміючи, що в них залишається дуже небагато часу зробити це. Адже зима іде, і попри те, що війна 21 століття не дуже сильно залежить від кліматичних умов, треба розуміти, що понтонні переправи, паромні переправи у разі криги на Дніпрі вони будуть малоефективними. Їм треба встигнути відвести якмога більше техніки важкої, зокрема зараз артилерійських систем. Потім почнуть відведення танків. Чи відійдуть вони швидко всі? Я не думаю, тому що, самі розумієте, тут є ще, крім військового аспекту, політичний аспект. Тому наскільки росіяни будуть готові драпанути або здійснити жест доброї волі, як сказав міністр Резніков, я не знаю, це може бути і 2 тижні, це може бути місяць, це може бути і 2 місяці. Але те, що вони попали в пастку на Херсонщині, це вже є очевидним на сьогоднішній день. Вони не мають змоги сформувати таке ударне угрупування, яке б могло здійснювати якийсь наступ. І саме виходячи з того, ми маємо, знаєте, такий дуже обережний оптимізм щодо того, що росіяни все одно залишать правобережну Херсонщину невдовзі.
Ну, а власне, чи битимуться загарбники за Херсон? Це питання, воно ще на часі, воно ще актуальне, воно створює таку інтригу Південного фронту. Даруйте, що слово інтрига в даному випадку вживаю.
Так, це те, що я і казав. Тут, розумієте, тут крім військового фактору, який говорить про те, що триматися на цьому берегу вже є недоцільним, існує ще політичний фактор. Якщо так, хто має змогу передивлятися часом ті пропагандистські канали Російської Федерації, то побачить, що росіяни сьогодні намагаються створити із Херсона такий новий міф Сталінграда. Вони завжди звертаються до історії Другої світової війни. І сказати так, що вони готові вже залишити це місто, ні, вони ще не готові морально, але час іде і, зважаючи на удари українських сил оборони, зважаючи на холоди, а якщо це мало грає для нас, я маю на увазі погода, то для росіян це є критичним фактором, адже вони не готувалися до такої війни і вони навряд чи зможуть забезпечити стійку оборону. І низький морально-бойовий дух, і постійні удари наших сил, наших вогневих засобів по командних пунктах створюють ситуацію, коли навіть якщо політичне керівництво буде вимагати від вояків стояти насмерть, вони просто розвернуться і будуть відступати. Чи маємо ми сподіватися, що ми зайдемо в Херсон просто так? Ну, навряд чи. Треба розуміти, що противник може пробувати створити там якісь вузли спротиву, але наскільки ефективні вони будуть, не знаю. Не можу сказати, бо дуже замало факторів. І ще додатково треба розуміти, що противник може створити умови, коли ситуація буде розвиватися таким чином, що вони будуть змушені, просто змушені покласти когось в жертву. Але наскільки стійкими будуть ці жертви, наскільки багаточисельними, важко сказати. Ну а створення ударних угрупувань Росії на лівому березі – це є загроза вже, власне, для нашого Херсону, тому що навіть при відступі Херсон може повторити долю Харкова або Миколаєва, тобто бути в зоні постійних обстрілів Російської Федерації. І це так само такий трошки складний момент в нашій ситуації. Тому ситуація дуже цікава.
А слухайте, а що може стати таким показником нашого розуміння того, що росіяни дійсно зараз вдалися до жесту доброї волі <laughs> в лапках і дійсно залишають Херсон? От що ми зараз бачимо, що вони вивозять поступово там адміністрації свої так звані. Ми бачимо, що людей кудись нібито евакуюють. До речі, от сьогодні з'явилося повідомлення, що вони полюють на місцевих, які відмовилися евакуюватися. Чому це відбувається? І як ми будемо розуміти, що так, дійсно вони полишають місто?
А ми побачимо, що вони полишають місто, коли на лівий берег буде відводитися бронетанкова техніка і вогневі засоби. Йдеться вже про системи залпового вогню, про артилерію. Причому я підкреслюю саме бронетанкова техніка як важка техніка, тому що для росіян важливо відвести її. Самі розумієте, якщо там залишаються тільки піхотні підрозділи з легкою броньованою технікою, це означає, що вони залишають просто прикриття на цьому напрямку, і це прикриття буде здійснювати задачу таких же ар'єргарда, тобто стримувати наступ українських сил. Але не буде йтися про те, що вони будуть тримати оборону, тому що без техніки оборону в сучасній війні тримати дуже важко.
Угу. Ситуація на Сході. Знову таки, Американський інститут вивчення війни пише про те, що Росія використовує мобілізованих для відновлення наступу на Донеччині, але успіху не матиме, кажуть американські аналітики. Чому вони так вчепилися за Бахмут? Чому так дивно, м'яко кажучи, розподіляють ресурси, кидають людей під Бахмут, замість того, там, наприклад, щоб зараз боронитися на Луганщині або на Херсонському напрямку робити щось? Чому так? Розкажіть, будь ласка.
Знаєте, тут я вам чесно скажу, для мене це так само є загадкою, я тільки допустити, якщо, наприклад, я поставлю себе на місце військового керівництва Росії. Вони отримали наказ, а знаєте, є така традиція, якщо можна сказати, що отримавши наказ, вони будуть його виконувати до тих пір, поки вони матимуть туди якісь сили. І я тут завжди привожу приклад жовтня 41-го року, коли товариш Сталін наказував своїм генералам контратакувати під Москвою, і вони так само кидали в бій свої підрозділи, виконуючи цей наказ і знищуючи ці підрозділи такими відчайдушними діями. Можливо, знаєте, історична пам'ять російського військового керівництва зберігається, і тут ми спостерігаємо приблизно таку ж ситуацію. Вони мають наказ, який був поставлений ще в квітні, і з огляду на те, що російське військове керівництво не є таким чимось гнучким, якщо можна так сказати, вони діють саме в такому алгоритмі, тобто продовжують виконувати те, що вони мають виконувати. Але тут є ще один фактор, я не знаю, наскільки він важливий, тому що це не явний, не військовий, це фактор приватних військових компаній. Треба розуміти, що Пригожин, як хазяїн цих приватних військових компаній, він зараз намагається, ну, щонайменше здобути бодай якісь преференції, показуючи ефективність саме своїх підрозділів і, відповідно, претендуючи на те, що під ці підрозділи будуть видаватися більше кошти, більше ресурси. Таким чином йдеться просто про примітивне збагачення однієї особи, яка заради цього збагачення кидає в бій свої підрозділи. Адже ми вже знаємо, що йдеться про десятки, якщо не сотні цих зеків, які вже загинули в боях і під Бахмутом, і під Авдіївкою, під Мар'їнкою. І, можливо, це пояснення може бути таким, знаєте, допустимим у питанні, чому, власне, росіяни так відчайдушно лізуть на Бахмут. Адже треба було вже зрозуміти, що такими фронтальними атаками вже більше ніж <laughs> 5 місяців, ну, важко здобути якусь таку перемогу в даному моменті.
Ну і, мабуть, словами, що підтверджують, даними, що підтверджують ваші слова, є те, що щодня, щоранку Генеральний штаб звітує про дуже великі втрати росіян, зокрема особового складу, зокрема солдатів, тому що там понад 800 осіб щодня гинуть в нас в Україні, на українських фронтах. Це значить, що вони неефективні.
Абсолютно, абсолютно. Треба розуміти, знаєте, я часом кажу про таке, що ми чомусь думаємо, що зеки – це те, що ми бачили в американських фільмах. Тобто це якісь накачані мужики, які там вправно володіють якимись там східними єдиноборствами і так далі. Насправді ні, система ГУЛАГу, яка діє в Російській Федерації, а там залишилася саме ця система ГУЛАГу, робить все, щоб знищити фізичний і моральний спротив зеків. Таким чином, говорити про те, що російські зеки – це щось, якісь монстри, це буде неправильно. Це неправильно. Це ослаблені фізично і знищені морально люди, які покірно йдуть на смерть заради абсолютно незрозумілих для них речей. Ну а треба розуміти, що система ГУЛАГу, куди хочуть поставити і нас, путінські посіпаки, вона призводить саме до такого. Люди втрачають жагу до життя і вони покірно йдуть на забій українські кулемети.
Давайте коротко поговоримо про наші північні кордони. Я так розумію, цього тижня не дуже активно просувалася і розвивалася тема можливого чи неможливого наступу із боку Білорусі. Трохи там прощухло все, вірно?
Я би не був таким впевненим, ви знаєте, я би не був таким впевненим, тому що динаміку, яку ми спостерігаємо з квітня місяця, йдеться про постійне нарощування можливостей білоруської сторони, або я б сказав так, навіть білоруського корпусу російської армії, тому що розглядати білоруську армію як якогось самостійного гравця є недоречним, у створенні системи, яка б говорила про підготовку до наступу. І тут йдеться і про скрите відмобілізування, і про перекидання додаткових підрозділів російських військ. Тут йдеться про створення умов для зосередження російських військ, саме російських військ на тій території, тому що за останніми даними деякі Місцеві органи самопроголошеної білоруської влади отримали розпорядження знайти місця і визначити райони, на яких будуть розташовуватися військові підрозділи. Йдеться про перекидання озброєння військової техніки. І не треба розслаблятися, думаючи, що Білорусь відправляє озброєння і військову техніку тільки в Росію. Російські підрозділи приходять на білоруську територію із своєю штатною технікою. Тому немає ніяких протиріч в тому, що білоруси віддають техніку, яка зберігалася у них, і отримують росіян у складі штатних підрозділів. Тому ми дуже уважно слідкуємо за розвитком ситуації на півночі нашої країни і готуємося до відбиття будь-яких провокативних або відверто агресивних дій.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.